Минулого разу ми з вами дізналися про харчування та вакцинацію цуценяти. Сьогодні ми поговоримо про гігієну та догляд. Розберемося, як навчити цуценя командам та коли почати привчати до вигулу. Гігієна та догляд цуценяти. Гарний вигляд та здоров'я тварини – це в тому числі результат дотримання правил гігієни. Регулярний догляд за шкірою та шерстю, за зубами, кігтями, вухами та очима – це процедури, яких має дотримуватися відповідальний власник. А ветеринарний лікар та спеціаліст з grooming допоможуть вам визначити, які гігієнічні процедури та їх частота потрібні саме для вашого цуценяти, а також які засоби і аксесуари слід придбати для цього.
Для того, щоб в майбутньому вам було дуже комфортно з вашою собакою, потрібно з цуценячого віку привчати його до різноманітних маніпуляцій та процедур. Це і вичісування, і дотики до різних поверхонь тіла, і огляд ротової порожнини. Чим раніше ми будемо привчати до такої кількості маніпуляцій, тим краще тварина буде реагувати на них у майбутньому. Тому що досить часто ми цуценят нічого не робимо або робимо одноразово, а потім з часом ми не можемо навіть підстригти кігті або зробити якусь базову процедуру огляду у ветеринарного лікаря або що.
Соціалізація цуценяти. Коли ви вперше приносите цуценя додому, воно ще не повністю навчене жити в таких умовах. Установлення для цуценяти постійного режиму і уважне спостереження за його поведінкою допомагає звести дрібні інциденти до мінімуму. Щойно цуценя з'явиться у вашому помешканні, поступово починайте його соціалізувати, створюючи умови для навчання та винагороджуючи хорошу поведінку. Якщо цуценя не повністю пройшло вакцинацію, його можна виносити на вулицю на руках або в переносці, щоб воно знайомилося із оточуючим світом. Також можна випускати тварину на території, де не бувають невакциновані тварини. Наприклад, огороджена територія будинку, де немає тварин, або ж ліс, де зазвичай не здійснюється вигул. А після проходження повного курсу вакцинації ви з цуценям можете впевнено почати гуляти все далі від дому. Це ключовий період навчання цуценяти, тому що більше часу ви проведете разом і що більше зусиль ви докладете для його соціалізації, то кращим буде результат. Уся ця праця принесе свої плоди. Якомога раніше почніть знайомити свого улюбленця з найрізноманітнішими ситуаціями. Сімейні пікніки, поїздки в машині, зустрічі з іншими тваринами тощо. Це допоможе йому адаптуватися до нового середовища, зменшить страх та мінімізує стрес у майбутньому.
Дресирування та ігри з цуценям. Дресирування та ігри відіграють важливу роль для здорового розвитку вашого цуценяти. Дресироване і слухняне цуценя швидше за все виросте врівноваженим і щасливим собакою. Цуценята можуть дуже швидко навчатися та полюбляють добре сплановані заняття. Ось кілька порад, які зроблять сеанси дресирування цікавішими і забезпечать вам і цуценяті максимальну віддачу від кожної вправи. Винагороджуйте цуценя, якщо воно зробило щось правильно. Це важлива складова процесу дресирування. Для цього підійдуть низькокалорійні ласощі, корисний смаколик або просто крокети із щоденного раціону. Можна використовувати і інші види винагороди, не пов'язані з їжею – похвалу, пестощі чи улюблену іграшку. Усе це стимулюватиме цуценя і надалі поводитися правильно. Сеанси дресирування мають бути не надто складними та тривалими. Через певний час увага цуценяти починає розсіюватися, тому краще віддати перевагу коротким, але частим сесіям дресирування. Також рекомендовано не вчити цуценя декільком командам одночасно. Варто закріплювати кожну команду і тільки після цього переходити до вивчення нової. Заняття з кінологом – прекрасний спосіб допомогти вашому улюбленцю опанувати нові навички, а вам отримати професійну консультацію щодо дресирування. Починайте виховання якомога раніше, оскільки в перші місяці життя мозок вашого цуценяти постійно росте і розвивається. У цей період цуценята найбільш сприйнятливі до нового досвіду. Будьте послідовним, щоб цуценяті було легше вас зрозуміти. Наприклад, не варто спершу щось дозволяти, а потім забороняти. Найкращий підхід до дресирування – це використовувати однакові слова для тих самих команд і заохочувати членів сім'ї користуватися тією ж термінологією. Важливо проявляти терпіння до цуценяти та не карати його, якщо щось пішло не так. Якщо цуценя гризе меблі, видирається туди, куди не можна, або робить калюжі в домі, немає сенсу сварити його пізніше, адже воно навряд чи зможе пов'язати ці події. Найкращий спосіб донести до нього певну заборону – це чітко говорити «ні» щоразу, коли воно вчиняє небажану дію.
Виховання цуценяти – це досить складний та тривалий період, і він складний не тільки для цуценяти, та й для нас. Тому дуже важливо, щоб цей період ми пройшли з мінімальним кількостями негативних досвідів і без покарання, без якихось додаткових стресових ситуацій і з розумінням до того, що все, що ми зробимо зараз в контексті виховання цуценяти, це весь той фундамент, який забезпечить нам комфортне життя із дорослою собакою. Тому моє величезне прохання, якщо ви не маєте досвіду або ви якось заплуталися в вихованні свого цуценяти, бажано звернутися до спеціаліста, що розуміється на вихованні цуценяти, і він надасть вам індивідуальних рекомендацій з тими проблемними моментами, які є саме у вас.
Але потрібно обов'язково звернути увагу на ті методики, які використовуються під час виховання цуценята. Ви маєте уникати будь-яких аверсивних методів – це ривки, удушення або що. В ідеалі це звернутися до спеціаліста, який використовує методики позитивного підкріплення. На сьогоднішній день є науково доведеним те, що виховання цуценяти з використанням позитивного підкріплення та інших позитивних методик, вони забезпечують надійний зв'язок між власником та собакою. І цей зв'язок в першу чергу побудований на довірі і взаєморозумінні, що є гарантом комфортних відносин в майбутньому.
Тепер ви знаєте про такі важливі етапи в житті цуценя, як дресирування та гігієна, а також чому так важливо соціалізувати та навчати ваше цуценя з раннього віку. Тож ми впевнені, що ця інформація допоможе вам стати відповідальним власником для вашого цуценяти. Адже домашні улюбленці роблять наше життя кращим, а ми, у свою чергу, можемо створити кращий світ для них.